Акцент на прибирання вулиць. Традиційна вівторкова інспекція мікрорайонами Івано-Франківська попри мінусову температуру таки відбулася. Міський голова Руслан Марцінків, його заступники та керівники комунальних підприємств вирушили на піший обхід мікрорайону Позитрон. Пройшлися дворами до каскаду. Головна мета – проінспектувати, як працюють наші комунальні служби, адже техніка наразі не задіяна. І тепер основну роботу виконують люди – розчищають та посипають.
Основну роботу зробили, бо основна робота робиться під час снігопаду. Коли вже пройшло два-три дні після снігопаду, то коли все задубіло, то вже нічого толком зробити неможливо. Ну, зараз з дорогами я не бачу проблем, я маю це на увазі з магістральними дорогами. Не бачу наразі таких е, якихось проблемних питань. Ну, є питання до тротуарів наших. То в даний час робітники з благоустрою, їхнє завдання – це посипання тих пішохідних зон і розчищення пішохідних переходів.
Звертають увагу на прибирання зупинок громадського транспорту, наповнення біля них спеціальних контейнерів піщано-соляною сумішю та розчищення пішохідних доріжок і тротуарів.
Під час обстеження ми перевіряли якраз ці території, зауважень суттєвих не було, також були якісно прибрані і міжбудинкові проїзди, і зупинки громадського транспорту, сквери, доріжки.
Після перевірки міжбудинкових проїздів інспекція вирушила до ліцею номер двадцять п'ять. Загалом тут навчається тисяча сімсот учнів і функціонують два укриття. Для старшої школи підвальне приміщення облаштували нещодавно. Сховище готове на сімдесят відсотків, каже заступниця директора ліцею Рима Шинкарук. Однак роботи тривають, тому укриття буде не лише безпечним, але й комфортним.
От ми зараз замінили двері на більш оце на металопластикові, щоб вже було, щоб трошки тепліше було в укритті. Е, Маємо тепер нам мають підключити ще вентиляцію. І ну, ще ми хочемо, хочемо зробити, може, якусь таку акцію, щоб батьки з дітьми трошки розмалювали стіни, щоб трошки було веселіше.
Загалом укриття є достойне, порівнюючи з тим, що було, коли батьки зверталися на початку повномасштабної війни, вдалося повністю залишити стяжку, постелити лінолеум, ну, зробити більш-менш упорядкування. А зараз дуже важливо, щоб якось долучити батьківську громадськість, дітей, щоб розмалювати, щоб зробити його дійсно красивим, подібно як в двадцятій школі, де батьки зібралися, ну і спільно з директором школи, спільно з вчителями досить таки зробили гарний флешмоб.
А ще у сховищі планують відремонтувати витяжку та доставити необхідну кількість лавок. А всі чорнові роботи у цьому укритті вже виконали. Віталія Коуч, Ігор Побик, телеканал чотириста два.